Привіт-привіт всім! Мене звати Аліна. Ось, і сьогодні я вирішила вам розказати про свій рюкзак Grafea, який сьогодні мені прийшов, тому так по-свіжому, по-свіжому, по-свіжому враженні вирішила вам розказати. Перш за все, я його замовляла з офіційного сайту. Я вам ссылочку залишу в кінці цього відео, для того, щоб ви могли і знали, як перейти і як подивитися на ці рюкзаки. Покажу, як він виглядає. Я собі замовляла голубого кольору, бо тому що я займаюся своїм інстаграмом, я постійно вишу в інстаграмі, виставляю фотографії, і моя сторінка в інстаграмі в такому голубо-білому тоні. І через те і це спонукало мене замовити ось такого кольору рюкзак. Дивіться, це він є. Він шкіряний, він важкий. Посилка важила десь кілограм з половиною, ось так. Тому що він справді важкий, і коли я розпечатала, я відчула запах шкіри. Тобто він такий шкіряний, він добротний, він гарний. Хочу також розказати вам, як я це замовлення робила. В них щось було з сайтом. Тобто в мене склалось трошки негативні враження на рахунок замовлення. Тому що коли я замовляла один рюкзак, він коштував $116, він там по скидці, щось там скидка була, по-моєму, 54%, якось так там було написано. Ось. Замовляла я цей рюкзак, тобто поводила вже всі свої дані, дані карточки, все-все-все. Замовляю, нажимаю на кнопочку, щоб замовити, сайт завис. Через пару секунд я знову нажимаю ту саму кнопочку і сайт попустило. Пише вже мені, що гроші зняли, все, тобто я задоволена, все. Лягла спати, бо якраз це була ніч, бо на мене завжди ідея щось замовити таке серйозне і конкретне завжди находить вночі чомусь. Одним словом, замовила я цей рюкзак, все, лягла спати, на другий день я просинаюсь і бачу, що мені приходить сума з карточки, тобто в мене повідомлення по карточці, що в мене стягнуло 233 долари, чи 235 доларів, якось так, ну приблизно. І я була сонна, я ще про це не задумалась, думаю, ну ладно, може, напевно, доставка така дорогезна, бо самі сумки, вони йдуть з Англії. Я живу зараз в Америці, і вони йдуть до Англії. Не знаю, ну одним словом. Заснула далі. Потім просинаюся, вже все збираюся на роботу. Ось, і тут до мене доходить, щоб ще раз подивитися на цю ціну. Я дивлюся, і там намальована малесенька циферка 2. Мене це дуже сильно насторожило, я заходжу на їхній сайт, і там вказано, що я замість одного замовила два рюкзака, такі самі, такого самого кольору, і вони вже стягнули оплату за ці два рюкзака. Я була просто шокована, якщо чесно. Ось.
Після цього замовлення, цього інциденту, я потім до них писала, не могла ніяк з ними ще й списатися, тому що вони не могли ще й до мене дозвонитися чомусь в Америку, чомусь теж мені невідомо. Ну, одним словом, 2-3 дня я потратила на те, щоб з ними вияснити на рахунок цього рюкзака і пояснити їм, що я хотіла замовити лише один, а вони мені написали два і стягнули гроші за два. Ну, з горем пополам вони таки мені ті гроші віддали за два рюкзака. Але сам факт лишається фактом, що вони поступили негарно. І, тобто, поганий осадок таки лишився від цього замовлення. Тому, якщо ви таки вирішите замовляти ці рюкзаки, ви уважно, будь ласка, уважно подивіться над тим, яку кількість ви замовляєте і яку суму грошей вони з вас стягують. Не будьте такими довірливими, як я. Отже, пройшло 3 дня, вони мені ті гроші вернули, але так як я така людина вперта трошки, я все одно захотіла ще раз перезамовити цей рюкзак. І була така сама ситуація. Тобто десь 4 чи 5 разів я знову старалася замовити цей рюкзак, і вони мені знову постійно рахували, що я хочу замовити два. Ось, чому я не розумію. Мені чоловік пояснював це так, що просто в них якісь проблеми з сайтом, і він просто рахує як дві штучки. Ось, ну, чесно, мені це не сподобалось, але ладно, менше з тим. Я таки його замовила. Пройшло буквально до Америки, він йшов, я не знаю, днів 5 від сили, ось так. І мені сьогодні привіз кур'єр, я розписалася і отримала цей рюкзак. Рюкзак прийшов в упаковці, в коробці. З цією коробкою йшла ось така карточка. Ось. Як бачите, тут також написано рюкзачок намальований, Grafea, ось так. Потім прийшла такий гарний фотогенічний інстаграмний конвертик, бо тому що я блогерством займаюся переважно в інстаграмі, тому мені такі речі важливі. Ось. Так, і тут в цьому конвертику йшлося про моє замовлення. Так, тут написано рюкзак Sky, його назва, хоча він, якщо чесно, він виглядає на комп'ютері голубіше. Так, зігнути покажу. Ось, бачите, як він виглядав. У мене він виглядав отаким, таким кольором. Ось. І суто саме замовлення. Написано ціна за один 116 доларів, плюс мені за доставку порахували 26 доларів, і все разом вийшло 142 долари. Тобто я ще й зраділа тому, що цей рюкзак єдиний в їхньому асортименті, який коштував 116 доларів. Всі решта рюкзаки їхні йдуть від 200 доларів. Це мені було дуже важливо, тому що у мене також грошей, скажімо так, небагацько. Ось, мені було дуже важливо, щоб він був іменно по знижці. Ну, в принципі, що він прийшов, за що я задоволена. Але чомусь мені здається, що 26 доларів за доставку це все-таки багато. Ну, але ладно. Так, тепер показую, він ще прийшов з таким от мішочком. Мішочок чомусь дуже величезний, там в мене таке відчуття, що можна вмістити два рюкзака, а не один. Ось таке він, я навіть не знаю, як показати. Ось бачите.
Такий величезний, теж пише Grafea на ньому. Ось. Цей рюкзак, він не був загорнутий в цей мішечок, він був під низом цього мішечка. Ось. І ось вже і сам рюкзак. Ось такий він. Як бачите, ось. Він добротний, він важкий, шкіряний. Кожен шов, як бачите, видно також. Кожен шовчик. Ось. Правда, він, як бачите, як ви замітили, на роздруківці, яку мені прислали, він виглядає голубим, ніжно-голубим. А насправді, як бачите, він виглядає таким, я б сказала, бірюзово-зеленувато-синім. Навіть так. Ось. Має він в собі такі дві ручечки. Ось так буду показувати, буду тримати. Ось такі дві ручки. Бачите, також видно, що то шкіра. Ось. І такі має пасочки спеціально, щоб не натирали шлейки. Ось. Ці штучки такі теж, бачите, добротні. Такі тримає замочок. Ось, можна їх зняти зовсім. Ось, бачите, легенько знімаю. Ось ззаді є кишенька. Не знаю, на кошельок чи на що. Ось така вона кишенька там, бачите, ось. Вона глибока, вона йде до самого дна. Тобто вона починається отут і закінчується аж тут. Далі йдуть по боках карманчики, кишеньки. Я зразу побачила, я, якщо чесно, я думала, що на сайті вони на, як це називається, на магнітах. Тобто є ж такі штучки, що, наприклад, ти не затягуєш його, а просто так клямц-клямц на магнітику і все. Але насправді не так і вийшло. Це повноцінний хлястик, повноцінний ремішок, який кожного разу, коли ти відкриваєш або закриваєш сумку, треба мати час на те, щоб його застібнути. Ну, дивіться, тобто це тратиться все одно багато часу. Поки ти його звідти витягнеш, поки ти тут розчепиш, поки так витягнеш, бачите, ну тобто це багато часу. Мене, чесно, це трошки таке напрягає, тому що, наприклад, я не люблю довго з сумками возитися. Я люблю так бац, відкрив і вже є. А тут, виходить, поки скинеш з плеча, поки розстебнеш. Ну, але це можна списати, тому що він <laughs> на вигляд дуже красивий, фотогенічний. Ось всередині він має такі от штучки, які стягуються, тобто звичайний рюкзак. І всередині їхня емблемка Grafea. Ось бачите, і такий він всередині. Тобто тут м'ягеньке всередині, біленьке. М'ягеньке шкіряне. Я б сказала, ніби як вельветове навіть якось так. Ззаді теж воно все, бачите, прошито, все прошито, що мені дуже сподобалося. Тобто кожен стіжок все прошито. І бачите, і знову закривається воно дуже важко, тобто закривається, знову треба це все розтягувати, треба знову просувати ремінчик. Це, що мені якраз в цьому і не сподобалось. Це єдина річ, що мені тут не сподобалось.
А так, то він просто красивий. Ну і спереді також ті самі кишеньки, зараз я їх розкрию також. Це також важко. <laughs> Вони не на магнітиках, як я очікувала, на жаль. Ось, бачите, теж всередині ось так. Ну і по боках. По боках, я думаю, вам вже не варто розстібати, бо це справді довго. Ну, в принципі, я його полюбила за те, що він дуже фотогенічний. Я як істинний блогер люблю такі речі, які можна сфотографувати, про яких можна розказати якусь історію в інстаграмі, які будуть цікаво виглядати на фото, і також які будуть виглядати цікаво у житті. Чесно, я просто захоплена блогерством інстаграмським. Ось. Я така людина, що я люблю поспілкуватися, люблю спілкування. Так, спілкування я дуже получаю від цього багато задоволення. Через те я стараюся купляти такі цікаві речі. Плюс він дуже реально і гарно виглядає. Я його вам рекомендую, звісно, але я би хотіла вас таки попросити, щоб ви були обережні з сайтом, бо сумка гарна, але гроші грошми. Тобто я не знаю, чи вам би дуже би сподобалось, якби ви платили за одне, вам би виселили два і не сильно би стягували гроші. Тому, будь ласка, будьте обережними з такими покупками, тим більше, якщо вони зроблені ще й за кордоном. Тобто, якщо вони везуться за кордоном, це також треба про це знати. Бо якщо ви, наприклад, живете в Україні, це, напевно, було б проблематично повернути вам гроші. Ось. Так як я живу в Америці, тут все-таки діє закон, і тут такого нема. Тобто ти навіть можеш піти в кафе якесь, наприклад, заплатити карточкою, розрахуватися, і тобі, наприклад, не сподобалась та їжа, або ти передумав, ти можеш гроші забрати. Таке також можливо. Ось. Я таке не практикувала ніколи, але я знаю, що таке можливо. Все, на цьому було все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що ви дивилися це все. Надіюсь, вам він сподобався. Надіюся, вам сподобалось взагалі відео. Будете ставити пальчики вверх і підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. В майбутньому хочу знімати багато чого цікавого, багато чого нового. Також буду робити побільше влогів з Америки. Ось, і не забувайте підписуватись на мій інстаграм. Там також дуже багато всього цікавого. Також дякую, що були зі мною. Все, цілую вас, люблю. Па-па-па.